Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Ага. Більш як роботи, знань якихось торкається, якась пропозиція буде. Навіть дивіться, що хтось може навіть так маніпулювати вами, щось вам пропонувати таке, знаєте, коли людина знає, заради чого ця пропозиція для вас звучить, що людина хоче отримати з цієї пропозиції, з того, що ви там згоджуєтесь або навпаки не згоджуєтесь. Тут як будьте уважні, отак, з ким ви про що можете домовлятись в цей день, як воно там далі буде йти. Бо насправді тільки ви знаєте, ви чиюсь маніпуляцію можете як на свою перетворити. Так воно показано. Давайте далі дивимось про сферу кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Тут як прорив якийсь буде. Тут і дорога показана, десь ви там підете, поїдете, і сварки якісь показані. Тут просто, от, знаєте, багато дій буде різних, всіляких, і навіть завершитись може взагалі от такою ситуацією, коли ви ай, не хочу нічого і просто підете в інший бік, ніж там комусь хотілося би. Можуть бути сварки. Якщо можна стримати себе, то намагайтесь так робити, щоб не розсваритись. Бо така сварка, яка, знаєте, от відголоски її будуть ще довго, довго. Можуть на місяці навіть розтягнутись, коли, знаєте, вже нібито все давно-давно позаду, а людина ще згадує, що ви там щось сказали чи зробили. Чи навпаки, чи це ви так не зможете відпустити. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки в цей день. Дії чоловіка у бік жінки. Щось новеньке хоче спробувати. Це навіть не пропонувати, а щось він буде, ну, нібито воно, ну, щось там не раз таке вже робилось, але якось по-іншому. І щось буде як намагатись допомагати. Але так, знаєте, от я Ну, може, ви і не просили саме про таку допомогу, але вона буде нав'язана вам. Для когось взагалі треба розуміти, що все, що він буде в цей день робити, так чи інакше йому складно робити. Може бути через стан здоров'я, може бути через його якісь там можливості, вони як недостатні для нього в цей день. Ну, насправді тут йому дуже хочеться оцього взаємообміну з вами, коли він може себе почувати людиною, яка щось може, поряд з якою ви себе будете впевнено відчувати, бо, ну, він такий міцний та потужний, і ви можете на нього полягатись. Давайте далі дивитись. Дії жінки у бік чоловіка. Ой, ой. От вистрибнули, хай вони тоді так і лягають, як вони вистрибнули. А цікаво, я вам скажу, всіма старшими арканами вистрибнули. Аліса прийшла, привіталась. Знаєте, тут якісь кардинальні, доленосні зміни. Жінка це буде відчувати, і навіть такі деякі навіть страхи будуть у жінки. Та й чоловік тут якась як пропозиція. Тут для когось вона буде відчувати, що він готовий зробити їй пропозицію, якщо у вас ще, ну, такі відносини, коли ви нібито і пара, але не оформлена на паперах пара. Можуть бути і такі. Це може бути зміна, коли жінка каже, що вона вагітна чоловікові, і це змінює долю обох одразу, просто одним словом. Це може бути і таке. Ну, пам'ятаєте загальний розклад. У когось може бути і така ситуація. Далі дивимось. Давайте побачимо для одиноких, що буде завтра у вас. Для одиноких. Королева кубків.
І королева жезлів. Угу. Тут буде закриватись якась тема між отакими двома жінками. Цілком і повністю розлад взагалі у спілкуванні, і тема буде закрита. Не хочу тебе більше бачити. Як суперниця. От знаєте, коли закривається тема з якоюсь суперницею. Коли як до ладу приводите своє життя, от знаєте, як розчищаєте. Навіть це можуть бути подружки, але не маю до тебе більше довіри. І все, і крапка ставиться на спілкування. Як розчищаєте своє життя для, ну, як знаєте, для можливості стати королевою пентаклів. Це завжди заміжня жінка. Так. Знаєте, як можливість зустріти когось, познайомитись з кимсь. Угу. Більш за все, це підійде для тих, хто стали одинокою людиною через те, що у вас був трикутничок. Це і чоловікам підходить зараз, і жінкам. Чоловік, то у вас були такі дві жінки, і тема закривається з двома. А для жінок, ну, теж, ви ж розумієте, що була у вас суперниця, але вся ця тема закривається. Ну, все, на цьому все. Далі дивимось про роботу. Що у вас буде завтра в роботі? Работа. З кимсь буде дуже приємне спілкування. Ну, знаєте, як за кавою, як за чаєм, може, обідня перерва з кимсь, може, там разом десь підете, чи десь там, де ви там обідаєте, побудете, поспілкуєтесь. Для когось як очікування, ну, як знаєте, що вам хтось там потрібну інформацію принесе, що вас покличе хтось на роботу, чи, наприклад, там спілкування показується, ну, тут ховається король мечів на дні колоди. Може, очікуєте, ну, як відповідь від такого короля мечів. Тобто день, коли і весело, і, знаєте, так, там ви спілкуєтесь, смієтесь, тут ви працюєте. І Ну, тут все до снаги і все так активно буде. Не те, що там якийсь в'ялий процес іде поступово, і ви там тягнеться час, і ви чекаєте, коли там вже цей день закінчиться. Ні, тут у вас енергії буде і буде з чим попрацювати. Так, далі, що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам там завтра важливо прийняти. Для когось як швидкі пересування заради того, щоб щось дізнатись, а для когось як щоб надати комусь інформацію. Як знаєте, як швидко будете щось робити. Швидко, бо з кимсь ладні поєднатись. Наприклад, ви домовились з кимсь там зустрітись, чи ви поспішаєте, наприклад, додому. От день, коли емоційно ви будете навіть збуджені. Знаєте, от щось буде таке робитись, що ви, ну, як не схочете нічого затягувати. Ви будете намагатись взагалі все на такій швидкості робити. Але ви знаєте як. Ви щось подібне вже робили. У вас як схема відпрацьована є. І ви будете користуватись цією схемою. Ну, наприклад, там вам треба дитину десь на гурток відвести, вам треба, наприклад, там по дорозі додому там по магазинах забігти, ще там треба прийти, кілька дзвінків зробити. Тобто день такий дуже активний, але вас це не лякає, бо у вас як відпрацьоване таке, ви так вмієте вже. Давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись, на думку карт. Давайте подивимось. Король Пентаклів показаний, нібито задоволений чоловік. Ну, хто він там вам є, ви вже самі це знаєте, але якась така ситуація буде відбуватись. От, знаєте, коли щось йому Як змагання дається. От в чимсь він все ж таки може програти. Нібито все в нього так, ну, налаштовано так, як він то собі бачить, як він вважає за потрібне. Але висвітиться якась ситуація, де він ну, не дуже конкурентоспроможний. От таке щось висвітиться. І ви про це теж будете і знати, і розуміти, а може навіть з ним ви будете це, ну, якось промовляти, як шукати якісь відповіді. Давайте далі дивитись, чого ж вам не оминути в цей день. Чого вам не оминути в цей день. Отакі. Так, ви то цю ситуацію не пропустите і ви вмієте захищатись в таких ситуаціях, але хитрощі від короля жезлів і короля пентаклів десь є в вашому оточенні чоловіки, які вміють з вами хитрувати. Ви вже досвід маєте, ви вже знаєте, на що ладні ці чоловіки, що і як з ними спілкуватись, працювати. Тож в цьому випадку ви теж не пропустите цю ситуацію. Або це може для когось ще бути така ситуація, коли треба буде як швидко бігти, щоб бути як попереду таких чоловіків. Угу. Теж такий, знаєте, процес вами буде керований. Угу. Все на цьому. Далі дивимось. Порада від вищих сил. Давайте побачимо. Порада від вищих сил для вас на завтра. Так, хтось з вас дуже незадоволений повільному, як просування якоїсь справи. І ви незадоволені, ви ще вважаєте, що як маніпулюють вами, як не все перед вами розкривають, як, знаєте, як якесь шахрайство відбувається, або просто хтось як фокуси вам показує. А і що тут?
Угу. Угу. Ну, дійсно, дивіться як. Тут як поспіхом взагалі-то і робити не треба, бо перемоги в цій ситуації не буде, навіть якщо ви щось будете, ну, там, де ви чекаєте якихось результатів, то якщо ви будете поспіхом щось проштовхувати, вам не сподобається результат. Він не буде для вас таким, як вам би було б краще за все от отримати якийсь результат. Тож і що вам робити? Згадати, що ви і так в ситуації, в найкращій ситуації з усіх можливих знаходитесь от станом, як на зараз. І нічого страшного, що щось в вашому житті зараз затягується. Бо кажуть, що все йде так, як повинно просуватись. І ви просто розцінюєте ситуацію, бачачи її з одного якогось боку. А якщо ви зазирнете, що там на зворотній стороні, то ви зрозумієте, ну, ви як більше будете для себе розуміти, що от зараз ви в ситуації, яка просто от дійсно вона вам, ну, насправді така і треба зараз. Просто, ну, вам вже ж здається, що треба пришвидшити щось там в вашому житті. Але це як, знаєте, от вам як треба навчитись чимсь жертвувати. І тоді вам буде легше сприймати взагалі от те, що відбувається, ну, от станом як на зараз. І ви зрозумієте, що це є стабільність, це є те, що треба як, ну, знаєте, як проходити поступово і як приймати, ну, з вдячністю, з впевненістю, що все, ну, так на краще. І що кращі часи, вони обов'язково будуть, але саме тоді, коли вже буде час. Ну, якась там ваша ситуація, не буду уточнювати, ви ж різні, і у вас воно по-різному все одно.
В загальних рисах я описала. Я маю надію, що ви розумієте, ті для вас, кому дають відповідь, що ви розумієте, що і як. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами, і безпеки. Побачимось в наступних відео. І всім щиро дякую за вашу активність на моєму каналі. Всім пока!